Субота, мотосубота. Була ідея з'їздити на Пущу-Водицю, але почекаю, коли дерева будуть червоні, жовті. Тому вирішив сьогодні з'їздити у Карпати. Але <laughs> у наші Васильковські Карпати. От. Тому десь 80 кілометрів. Ну все, поїхав. Холодно. Надо пальто подделать. О, это будет зовсім інша справа.
Коли весна авітамінозом, радій фіалкам та мімозам. Коли літо та й засяє сонцем, радій, радій, радій сонцю. Ой, буде, люди, мені смішно, як знайде мене зілля грішне. Ой, буде, люди, мені смішно, як знайде мене зілля. Коли осінь та й накриє самуром, радіє, радіє, радіє самуру. Коли зима замітає снігом, радіє, радіє, радіє снігу. Ой, буде, люди, мені смішно, як знайде мене зілля грішне. Ой, буде, люди, мені смішно, як знайде мене зілля.
Ой, Боже. Привіт, хлопці. Кусаються?
Ну, є таке.
Ну так забери тоді. Да уж. Короче, приїхав я в Ковалівський яр, але я тут не був. Я тут не був. Я був у іншому яру. Облукав, облукав. Отакий Ковалівський яр. Та глибокий, великий. Ну, що ж це за Google карта? Що привела мене спочатку десь отам. Але там забором все позагородили селяни. От. Ну, сюди заїхав. Я не знаю. Ух ти. Яка квіточка.
Не знаю, чи є тут. Ну, хтось ходить, але це не тропка, явно не тропка. Ні, не піду я туди. Там якийсь обрив. Нафіг. А потім ще і залазити. Ой. Ой. Блин. А, красиво. Красиво. Але я туди не піду, бо он де мотоцикла залишив. Не хочу його лишати. Якісь тут місця дикі. Ой. Та склизько на цій траві. Охренеть, а? Як Юра сказав, я туди не полізу. Я туди також не полізу. Це ж треба ще знайти дорогу назад. Фу. І ходить не ходив. І задовбався.
Отакої. Отакі ми мандрівники. Зараз буду шукати, прокладати інші. Фух. Слухай, задовбався я сюди їхати, а? Охренеть. Треба попити кави. Треба попити кави. Ох, гаряче. І, як завжди, з'їсти сирники. Це ото, як є класифікація плотоядні, травоядні, а я сирникоядний.
Ой, буде, люди, мені смішно, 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 ой, буде, люди, мені смішно.
Хорошо. Так, куда же это он меня ведет? Я надеюсь, что тут будет асфальт. На Васильківські Карпати. Поїхали, поїхали. Так. Ёпарасоте. Мне еще КамАЗа не хватало встречного. Ну, слава богу, чешет по полю. Фу, подлюка. Тихо, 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 тихо. Аккуратненько. Аккуратненько, Сергей Александрович. Чай вам не 25 лет. Аккуратненько, аккуратненько. Сейчас мне как влупят звездюлей, скажут: ты чё тут ездишь?
Ой, буде. Ой, буде. Буде, буде, буде. Ой, буде.
Не знаю, куди я приїхав. Куди я приїхав? Нібито показує, що десь тут. І що, оце воно і є Васильківські Карпати. Знову ж таки, красиво. Але тут би з ночовочкою, з рюкзачком та походити, полазити. А так приїхав, подивився, познімав і поїхав далі. Ну, а ну давай подивимось. Де я? Я ось де. А де Карпати? Оце вони. Поїхати ще туди, може, там є проїзд. А де я? Ну от я. Ну давай, поїдемо. А, завжди. Так, ну, конечно, моя локація. Нібито й приїхав, а нібито і ні. Сьогодні мене Google Map як хоче, так і дразнить. От дивіться. Це ж воно, воно. Ну давай ще. Кудись мене веде. Ну і куди?
Сюда? Ну, поїхали, подивимось. Ого! И сколько? 950 метров. Ну, поехали, ладно. Только я поеду по полю. Блин, как колея так туда и тянет. Якийсь плакат стоїть. Небось, что все, заезжать нельзя. Да? Бо всіх розстріляємо. Оп, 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 оп. Ну і що? Прохід заборонено. Зашибись. Зашибись. Да ладно, хрен с ним. Делаем вот что. Ставим домой и едем домой. Не отвлекайся. Едь нормально.
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
Я уже почти дома. Это выключаем. Проїхав я десь 170 км. Ну, зато накатався. Але, от уявіть собі Житомирку. Траса Київ-Житомир. Якщо наверх, це Полісся, це Бородянський район, Олівський район, який там ще? Ой, Бучанський. Отам я люблю кататися. А от Житомирка і донизу — це жах. Це нібито їдеш по проспекту Степана Бандери. Машини, машини, велосипедисти, машини, світлофори, трафік. Ніякого задоволення. Ну, рахуй, що велике-велике місто Київ розтягнувся аж чорті куди, аж до Білої Церкви. Ой. Допиваю каву, щоб не додому її не везти. І поїхали. Я майже вже приїхав. Ну, будьмо! Все.